Вітаю! Ви на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. І з вами сьогодні я, Іван Хомич, і будемо говорити ми сьогодні про ідентифікацію пенсіонерів. Зокрема, сьогодні дамо відповідь на такі запитання: чи потрібно всім пенсіонерам проходити ідентифікацію у 2024 році? Якщо так, то які є способи проходження ідентифікації? Зокрема, проговоримо, що робити людям, які проживають на тимчасово окупованій території або перебувають за кордоном і не можуть приїхати на підконтрольну Україні територію і пройти відповідну ідентифікацію. Отож, останніх 3-4 місяці про ідентифікацію пенсіонерів вже сказано дуже багато. В мережі інтернет є багато відео на цю тему. Міністерство соціальної політики також реагує відповідним чином, дає свої роз'яснення. Тому давайте трошечки передісторії, звідки взагалі взялось це поняття, категорія і чому такий великий ажіотаж з приводу ідентифікації пенсіонерів, фізичної ідентифікації пенсіонерів. Все почалося з постанови Кабінету міністрів України від 8 серпня 2023 року. В цій постанові Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку виплат пенсії. І, зокрема, було введено декілька нових підстав, коли припиняється виплата пенсії. А це, зокрема, якщо не пройдено фізичну ідентифікацію пенсіонера. І, відповідно, цей пункт наробив галасу, ну, насправді, в принципі, обґрунтовано і зрозуміло, чому люди почали переживати, тому що пенсія – це основний вид доходу людини, і коли вона вже не працює і, відповідно, живе на пенсію. Тому, що таке ідентифікація і для чого вона? Міністерство соціальної політики зразу відреагувало, коли люди почали критикувати цю ініціативу з боку держави, тому що, зрозуміло, тим, хто проживає в Україні, на території України підконтрольній, пройти цю ідентифікацію, в принципі, напевно, не складно і це все можливо. А тим, хто проживає за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, це насправді дуже непросто, інколи неможливо. І для чого? І влада почала пояснювати, зокрема, є відкритий лист Мінсоцполітики на сайті опублікований, про те, що це не щось нове, це все відбувалося з 2004 року, просто ви цього не помічали. Ну, я це називаю далі бла-бла-бла-бла. Чому так воно робиться? Тому що, типу, хочуть трошечки угамувати людей, що, типу, що ви так кіпішуєте, це насправді нормальна звична практика у всьому світі.
Даремно ви панікуєте. А воно то так, в принципі, можливо, але такого поняття, як фізична ідентифікація, в законодавстві не було. І підстави для зупинення виплати пенсії, якщо ти фізичну ідентифікацію не пройшов, також в законодавстві не було. Я вам ще більше скажу, що на сьогоднішній день навіть в законах, ну, там є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, він регулює в основному більшість пенсій, які люди отримують, то в цьому законі також до сих пір немає такої підстави для зупинення виплати пенсії, як непроходження фізичної ідентифікації. Такі зміни, вони зараз подані на голосування, але до сих пір не проголосовано. Але це не завадило Кабінету міністрів України в своїй постанові таку підставу передбачити. Отож, насправді не було ніякої ідентифікації на законодавчому рівні, ніхто її не проходив, і те, що розказує зараз Міністерство соціальної політики, воно трошечки лукавить. Вперше було введено таке поняття, як фізична ідентифікація для тимчасово переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, ВПО, з 2014 року, коли тимчасово окупували Луганську, Донецьку, частину Лугансько-Донецької області і півострів Крим. От тоді про це заговорили і, відповідно, саме постановами Кабінету міністрів України влада ввела таке поняття. Потрібно було людям, які зареєстровані ВПО або місце реєстрації їхнє на тимчасово непідконтрольній території України, їм потрібно було кожних 3 місяці приїздити в Ощадбанк і продовжувати дію картки своєї банківської. І таким чином там працівники банку проводили ідентифікацію таких пенсіонерів. Та ситуація тривала з 2014 року по 2022 рік, по 24 лютого. Правда, на період карантину вона була призупинена. І, відповідно, от саме для такої категорії пенсіонерів влада ввела ідентифікацію. Знову акцентую увагу не на законодавчому рівні, а на рівні постанов Кабінету міністрів України. І, відповідно, також було внесено зміни, що таким пенсіонерам, які відповідно є ВПО і проживають на непідконтрольній території України, то вони мали лише один спосіб отримання пенсії, тільки через карточку Ощадбанка, жодного іншого банку, і на пошту через Укрпошту, відділення поштового зв'язку вони також не могли отримати. Тому лише через картку Ощадбанку і банк, відповідно, здійснює цю ідентифікацію. Тому дійсно певний період люди в ВПО звикли до такої ідентифікації. Я, чесно скажу, відношусь до цього, я вважаю, що це дискримінація людей. Я вважаю, що це надмірний тягар для людини.
їздити на цю ідентифікацію, і багато пенсіонерів, які на той час проживали на тимчасово непідконтрольній території, які мали проблеми зі здоров'ям, не могли самостійно пересуватися, або в силу свого віку, а також в силу відсутності коштів, тому що переїхати, доїхати на підконтрольну територію України, це також коштувало грошей, вони просто не їздили. І їхні кошти, їхня пенсія нараховувалась, але не виплачувалась. Держава зараз розказує, що пенсія буде нарахована, а потім людина звернеться і отримає всю пенсію. Також лукавить, тому що якщо ми говоримо про ВПО, то пенсія, яка нарахована людям ВПО і не отримана ними вчасно через те, що вони не пройшли ідентифікацію, потім їм не виплачується одразу. Вона виплачується поступово в порядку черговості, там накопилася дуже велика сума, і людям виплачують там копійки там, ну, дуже, дуже довго і все інше. Навіть через суд до нас звертались клієнти, ми стягували цю суму заборгованості по пенсії, приходили з рішенням суду до пенсійного фонду, а вони навіть по рішенню суду не виплачували цю накопичену суму пенсії. Тому, скажу чесно, те, що все буде зупинено по виплаті, дуже, напевно, буде проблематично отримати потім людям, які з'являться для проходження відповідної ідентифікації. Тепер давайте ближче до суті. Це був трошечки такий вступ. Я взагалі розповів про те, що таке ідентифікація, звідки вона взялась. І дійсно вона деякий час вже певна категорія людей до неї не те, що звикла, вона мала з нею справу. І от влада Мінсоцполітики заявляє, що те, що ви зараз чуєте, що потрібно пройти ідентифікацію до кінця року, там, чи до 31 січня 2024 року, це не щось нове, воно вже було, просто воно було зупинено через карантин. І тут увага, вони акцентують увагу на тому, що це стосується саме внутрішньо переміщених осіб, які були зареєстровані такими до 24 лютого 2022 року. Тобто, ті люди, які були ВПО до 24 лютого 2022 року, в них по діючому законодавству, по постанові Кабінету міністрів України, є обов'язок до 31 січня 2024 року пройти фізичну ідентифікацію. Не до кінця цього року, а до 31 січня 2024 року. Є інформація, що готуються зараз зміни, щоб цей строк продовжити до 31, до кінця квітня 2024, тобто ще на 3 місяці. Тому що розуміють і бачать, що не готова система пенсійних фондів України, управлінь по Україні проводити цю ідентифікацію, в тому числі в той спосіб, про який говорять шляхом відеозв'язку, відеоконференції. Тому, в принципі, відтерміновують дату зупинки виплати пенсії. Тобто це ви повинні розуміти. Якщо ви зареєстровані як внутрішньо переміщена особа або тимчасово переміщена особа, А уже після початку 24 лютого, після 24 лютого 2022 року, то вас цей обов'язок до 31 січня не стосується. Тому не панікуйте, поки що підстав для зупинки вашої пенсії немає. Те саме стосується, якщо ви були зареєстровані внутрішньо переміщеною особою до 24 лютого 2022 року, а потім після початку повномасштабного вторгнення зареєструвалися вже по сучасному законодавству переміщеною особою, внутрішньо переміщеною особою, тобто перереєструвалися, то це вас також не стосується. Вам не потрібно проходити ідентифікацію обов'язково до 31 січня 2024 року. Тобто вам виплату пенсії зупиняти не будуть. Це стосується такого кола осіб, які були внутрішньо переміщеними особами ще з 2014 року там, або пізніше, до 24 лютого 2023 року. Це ви повинні розуміти, і тому всі інші пенсіонери, які виїхали за кордон, які стали, які попали під окупацію після 24 лютого 2022 року, вам поки що, ну, по тому законодавству, яке є, виплати не будуть зупиняти. Фізичну ідентифікацію вам поки що проходити до цього періоду не потрібно, але знайте, що влада готує і для вас цей обов'язок. Я думаю, що в 2024 році до певної дати вам дадуть час, щоб цю ідентифікацію пройти, тому над цим потрібно замислюватися і про це потрібно думати. Так, давайте поговоримо про способи проходження цієї ідентифікації. Дивіться, люди, пенсіонери, які зареєстровані в ВПО до 24 лютого 2022 року, вони отримують пенсію виключно через картку Ощадбанку. В іншому банку вони картку відкрити не можуть, і так само поштою вони цю пенсію не отримують і не можуть. Тому їм, у цих людей є картка, має певний свій строк дії, якщо вони там протягом певного періоду, зараз до 31 січня 2024 року не пройдуть ідентифікацію, картка зупиняється, вони нею не можуть користуватися, але кошти акумулюються на рахунку там в Ощадбанку певний період часу, а потім повертаються назад в пенсійний фонд. Тобто вам потрібно цю ідентифікацію проходити якби в той строк, який вказаний в законодавстві, і які є способи. Перше, це з'явитися в відділення Ощадбанку, продовжити дію картки там на 6 місяців. Якщо ви перебуваєте в Україні, проблем немає. Якщо ви перебуваєте за кордоном, то для вас є спосіб з'явитися в якесь дипломатичну установу України, консульство або посольство. Відповідно, отримати там такі документи, які є там підтвердженням того, що ви є живою і відповідно отримуєте пенсію, і надіслати цей документ звичайною поштою на будь-яке управління пенсійного фонду, або ж через електронний кабінет в кольоровому хорошому скані з накладенням електронного цифрового підпису відправити в портал пенсійного фонду. Тоді ви пройдете цю ідентифікацію. Це якщо ви проживаєте за кордоном тимчасово або постійно. Але не признавайтеся, якщо ви там постійно проживаєте, не признавайтеся пенсійному фонду в цьому, тому що тільки ви признаєте, що ви там постійно проживаєте, вам зразу чик і ви зупиняють виплату пенсії на підставі, що там є таке положення в законодавстві, яке не зовсім відповідає Конституції, але воно є. Тому кажіть, що ви проживаєте там тимчасово. Другий спосіб – це через Дія підпис. У вас має бути застосунок Дія на телефоні, і ви через нього можете пройти цю ідентифікацію. В інтернеті є інструкція, як це зробити. Ну і ще зараз розробляють порядок ідентифікації через відеозв'язок. Його поки що не розроблено, але, в принципі, я думаю, що, мабуть, він буде розроблений найближчим часом. Тому через відеозв'язок також з пенсійним фондом, з працівником пенсійного фонду можна буде це пройти. Але зараз кажу, що вже там, напевно, буде якась черговість, тобто треба буде записуватися на певний час, за декілька місяців, щоб вам виділили час відеозв'язку з працівником пенсійного фонду. Тобто, в принципі, для тих, хто проживає за кордоном, є такі от там три способи. Ну, справедливості заради можна сказати, що дійсно держава, в принципі, пропонує різні способи ідентифікації, в тому числі застосуванням сучасних засобів телекомунікації, сучасних технологій, спрощуючи цей процес. Але якщо ми говоримо про людей, які проживають зараз на тимчасово окупованих територіях, відповідно, вони, якщо й можуть потрапити на територію України підконтрольну, то це дуже коштує дорого коштує, а також, в принципі, є небезпечним, то для таких людей насправді дуже велика проблема буде з проходженням ідентифікації. Так, зрозуміло, якщо в них є інтернет, вони можуть зробити через ці способи, але у багатьох, ну не те, що у багатьох, є люди, які не мають доступу до інтернету, не мають відповідних телефонів, комп'ютерів, але проживають на тимчасово окупованих територіях. Швидше за все, що таким людям, якщо вони не будуть проходити ідентифікацію, буде зупинення виплати пенсії. Але звертаю ще раз увагу на те, що поки що немає точної дати, до якої потрібно пройти фізичну ідентифікацію пенсіонерам, крім ВПО, які стали такими до 24 лютого 2022 року. Тепер дивіться, що буде, якщо ви не пройдете фізичну ідентифікацію. Якщо ви отримуєте пенсію на банківську картку, тобто якщо протягом 10 місяців або 12 місяців там немає руху коштів, то банк повідомляє про це пенсійний фонд, і пенсійний фонд, типу, перестає виплачувати цю пенсію, а пенсія, яка є на картці, повертається в пенсійний фонд. І пенсійний фонд змінює спосіб виплати пенсії на виплату шляхом поштового зв'язку, тобто через Укрпошту призначає цю виплату пенсії за адресою фактичного місця проживання або реєстрації особи. Тобто, на відміну від ВПО, які були зареєстровані ВПО до 23.0, перепрошую, до 22 року, то для інших категорій пенсіонерів, якщо вони отримали пенсію на банківську картку, не відбувається моментального там припинення дії картки і все, люди не можуть нічого отримати. Ні, їм, типу, пенсійний фонд перенаправляє на місце реєстрації, фактичне місце реєстрації, або яке повідомлено пенсійному фонду, або юридичне місце реєстрації. Ну, швидше за все, що це буде зареєстроване місце проживання. І якщо там протягом 6 місяців почтальйон не може знайти пенсіонера, і пенсія не є отримана, то тоді через 6 місяців повністю виплата пенсії зупиняється і очікує, щоб пенсіонер з'явився в пенсійний фонд, фізично з'явився або пройшов ідентифікацію у будь-який спосіб, який ми щойно з вами про це говорили. Тобто ви також про це повинні розуміти, що такий є нюанс, що якщо ви проживаєте за кордоном і отримуєте пенсію на банківську картку, то якщо ви ідентифікацію не пройдете там в той час, який буде визначений, то вам десь 6 місяців ще будуть пенсію носити додому за зареєстрованим місцем проживання, і тільки потім вже повністю її перестануть виплачувати. Що ще варто зазначити? Тобто, якщо ми говоримо про людей, які проживають за кордоном, зрозуміло. Якщо ми говоримо про тих, хто проживає на тимчасово окупованій території, це частина Херсонської області, Запорізької, Донецької, то дивіться, яка ситуація. Тобто, якщо у них зараз пенсія приходить на картку, то якщо там не буде руху коштів по цій картці, або якщо вони не пройдуть ідентифікацію, то по ідеї також має пенсійний фонд перенаправити виплату пенсії поштою на їхнє зареєстроване місце проживання. Вони зареєстровані на тимчасово непідконтрольній території. Тобто фізично це не відбудеться. Таким людям, виходить, зразу буде зупинена виплата пенсії. І оце от категорія людей, які найбільше постраждають від цієї ініціативи нашої держави щодо зупинення виплати пенсії, якщо людина не пройде ідентифікацію? Моє переконання, для тих, хто проживає на непідконтрольній території України, має бути якийсь тимчасовий перехідний період, щоб зупинення виплати цієї пенсії не було протягом певного періоду. Тому що для таких людей пенсія – це, мабуть, можливо, єдиний спосіб отримання доходу для їхнього виживання. Але держава каже, що, слухайте, ми би платили би, але ми ж не знаємо, чи жива людина, може вона вже давно не жива, і хтось володіє її банківською карткою і незаконно отримує пенсію. І таким чином, ну, тобто, зі своєї сторони держава також має певну рацію, але треба війти в положення людей, які проживають на тій території. І я думаю, що не сильно там держава Україна обідніє, якщо вона там певним там мертвим душам повиплачує там певний період пенсію. Але ж, як то кажуть, держава вирішила перекласти всю відповідальність за цю ситуацію, всі проблеми на людей в черговий раз. Тому, який висновок сьогоднішнього прямого ефіру? Дивіться, фізична ідентифікація пенсіонерів у 2024 році. Бути чи не бути? Для внутрішньо переміщених осіб, які стали такими до 24 лютого 2022 року, бути. Бути або з 31 січня, до 31 січня їм треба пройти цю ідентифікацію, або продовжити ще на 3 місяці до кінця квітня. Чому їм точно держава буде проводити ідентифікацію і зупинку пенсії, якщо вони не пройдуть таку ідентифікацію? А тому, що вони вже звикші. Розумієте, влада керується таким принципом. Тобто вона потихеньку скармлює те, що вона хоче скормити людям. Тобто ті люди бунтуватися не будуть, тому що вони вже декілька років проходили цю ідентифікацію, вони знають, як це робиться, в них вже немає супротиву, і тому для них її поновлюють. Далі влада спостерігає за іншими людьми, за іншими пенсіонерами і дивиться на їхню реакцію, наскільки вони бурно реагують на ці їхні ініціативи. Тому що, звичайно, пенсіонери, їхнє відношення до таких речей – це лояльність до влади, лояльність до тої влади, яка, можливо, буде претендувати на переобрання на інший строк. Тому від вас, шановні громадяни, шановні українці, залежить, що буде з цією фізичною ідентифікацією далі. Якщо ваші коментарі, якщо ваша реакція в соціальних мережах, в інтернеті, в коментарях на YouTube-каналах буде така негативна, то в владних кабінетах зрозуміють, що, можливо, ще не на часі проводити цю ідентифікацію для всіх і відтермінують її. Але ж якщо не відтермінують, то, мабуть, що в 2024 році, я так прогнозую, що до кінця 2024 року всім іншим пенсіонерам не ВПО або тим ВПО, які стали ВПО після 24 лютого 2022 року, потрібно буде пройти фізичну ідентифікацію. І якщо не пройдете, то, мабуть, вашу пенсію перестануть виплачувати до тих пір, поки ви не з'явитесь в пенсійний фонд або іншим способом, який там встановлений, не об'явитесь, що ви є живим і маєте отримувати пенсію. Тому на сьогодні по цій темі в мене все. Хочу анонсувати, що наступного тижня ми запишемо прямий ефір про те, що буде з пенсіями в 2024 році, наскільки очікувати збільшення цих пенсій, чи буде воно суттєвим, чи вирішить влада нарешті цю проблему з несправедливою індексацією пенсій, особливо пенсіонерів, які вийшли нещодавно на пенсію, адже відомо, що пенсіонери, які вийшли там протягом 3 останніх років, їхні пенсії не індексуються належним чином. Є символічна доплата там 100 гривень, яка називається індексацією, насправді пенсії не індексуються. Поговоримо про це в нашому наступному прямому ефірі. Я вас попрошу, якщо вам було цікаво, якщо ви хочете надалі отримувати подібні роз'яснення, подібні наші випуски, підпишіться на наш YouTube канал, якщо ви ще не підписані, поставте дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Знаєте, що на нашому YouTube каналі ми намагаємось, не тільки намагаємось, ми даємо людям інформацію, яку ми пропускаємо через наш досвід. У нас великий бюро досвід судових спорів, ми добре знаємо законодавство про пенсійне забезпечення. І, в принципі, плюс-мінус вже можемо спрогнозувати, зрозуміти дії влади. Тому можемо надавати роз'яснення, надавати відповіді на ваші коментарі. На жаль, через регламент сьогоднішнього ефіру я не встиг надати відповіді на запитання, які нам ставили, залишали, ви, шановні глядачі, залишали під нашим попереднім випуском. Ми обов'язково надамо на них відповідь. Для цього ми запишемо додаткове відео, де опублікуємо відповіді на ці запитання. Також ми вже разом з відповідями під цим випуском їх згуртуємо і запишемо там якось, можливо, там десь є подібні запитання, які повторюються. Ми їх згрупуємо і надамо свою відповідь відповідно до чинного законодавства, а також там судової практики і розуміння того, як буде відбуватися фізична ідентифікація пенсіонерів в подальшому. Я всім дякую за увагу. Хай вам щастить. До нових зустрічей.